Всім привіт! Я щиро рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішнє відео буде в нас присвячене натхненню. Мені самій десь останній тиждень не вистачало натхнення ні на зйомку відео, ні на розмальовування. Тож, коли в мене воно трішечки з'явилося, я вирішила, що було б непогано зняти відео саме про натхнення, тому що це одна з моїх основних цілей взагалі ведення YouTube каналу, ділитися з вами натхненням, трошки дарувати вам мотивацію на творчість. І так як вона в мене в самої з'явилася, то я вирішила, що непогано було б і з вами також поділитися. Тож вмощуйтесь зручніше, і сьогодні з вами ми будемо надихатися на розмальовування великодніх ілюстрацій. Я знімала такі надихаючі відео на декілька різних тематик. Це були і розмальовування драконів, і ілюстрації, які можна обрати до Хеллоуіну, до, здається, зимових свят, я вже не пам'ятаю. Але мені дуже подобається знімати саме отакі відео натхнення, і в мене, до речі, є ідея, я не знаю, чи буде вона доречна, напишіть про це в коментарях. Зараз вже, вже третій рік проходить марафон Color with Ukraine, і я намагаюся кожного місяця розмальовувати обов'язково якусь ілюстрацію на цей марафон. І в мене навіть виникають думки, а чи не, чи не зробити таку рубрику щомісячну, і на тему, яка буде по цьому марафону, знімати відео і показувати якісь ілюстрації, які могли би надихнути на розмальовування по цій тематиці марафону. Не знаю, можливо, це вже буде таке трошки схоже на спам, тому пишіть в коментарях, чи було б це вам цікаво. А от Великодень в нас буває раз в рік. Цьогоріч католицький і православний в дуже різні дати впадає. Католицький в нас в кінці березня, тридцять першого березня, якщо я не помиляюся. Православний – це п'ятого травня. Тобто в католиків вже небагато часу лишилося для, для того, щоб розмалювати хоча б одненьку якусь святкову ілюстрацію в тих, хто святкує в травні, ще часу багато, тож рахуйте, що це буде просто трішечки завчасно для того, щоб ви могли розмалювати не одну, а декілька ілюстрацій. Отже, давайте почнімо. Я передивилася всю свою колекцію книг і знайшла насправді не так багато ілюстрацій, які можна присвятити до розмальовування Великодня. Звісно, були ілюстрації, які можна, знаєте, десь так з натяжечкою, десь там з пташечками, з яєчками, але мені здається, що це все ж не великодні ілюстрації. Коли пташечка з яєчками зображена, якось дивно їй ці яєчки крашенками <laughs> робити, згодьтесь.
Тому я обрала от ті ілюстрації, які є точно великодніми, і ті, де автор саме це хотів нам показати. Отже, давайте почнімо з книжок від Каноко. Я маю три розмальовки, я маю листівки і я маю один журнал. І знайшла я великодні ілюстрації лише в двох її книжках. Це «Рапсодія», ось зараз ми з вами подивимося. Ось тут в нас є чудова ілюстрація з такими милими цеплятками, з крашенками, з гіацинтами. Вона дуже красива. Я пам'ятаю, колись вона, ну, кілька років тому, принаймні, дуже багато було розмальованої цієї ілюстрації в Інстаграмі, тож, в принципі, якщо вона вам подобається, то буде на що надихнутися. Ця книга досить популярна, у багатьох вона є, але, ну, ілюстрація складна, як на мене. Певно, найбільшу складність викликають саме крашенки. Не, не знаю, я, напевно, б не наважилась на неї. Мені не дуже подобається взагалі Рапсодія, якщо порівнювати, наприклад, з Мінуетом, то Мінует мені подобається набагато більше, але тут є такі, ну, прям дуже топові ілюстрації. Оця була одна з них, проте вона така дуже-дуже складна. А друга книжечка від Каноко, де я змогла знайти кілька святкових ілюстрацій. В симфонії в нас є їх цілих дві, тут вони в нас на розвороті представлені. Є також яєчка, крашенки, але вони такі вже, знаєте, більш художні, напевне, і мені здається, що їх би було цікаво розмальовувати, можливо б я їх хотіла розмалювати. Але в мене є отакий недокрас, якому вже два роки. Я починала його малювати навесні двадцять другого року, не змогла завершити, продовжила навесні двадцять третього. І, до речі, двадцять другий і двадцять третій роки Великдень я зустрічала у Львові і теж не змогла закінчити. Я не знаю, можливо, цьогоріч я зможу його закінчити, <laughs> але не знаю, що це якісь кольори підібрали неправильні, ну, важко, важко воно мені йде. Але, можливо, в принципі, половина роботи зроблена. От дві таких суперських ілюстрації, в Каноко взагалі всі святкові ілюстрації на кожну з тематик, вони фантастичні, тож, якщо Каноко у вас є, оці дві книжечки, можете погортати і передивитися. Далі ми будемо з вами гортати Сагор о Согнер від Емілі Оберг. До речі, вже є інформація про перевидання оцієї розмальовки. Там така буде гарнюща обкладинка синього кольору, мені аж захотілося. Але в мене є ця, яка в мене не йде, і мені не дуже подобається папір, який тут є.
Там ще будуть якісь нові ілюстрації, от, але ну, це було б максимально, <laughs> максимально нерозумно купувати. Отже, давайте будемо дивитися ілюстрації. Тут є, значить, ось ця ілюстрація. Я б, може б, не подумала, що вона присвячена Великодню, проте тут в гніздечку ми бачимо саме крашенки, тому я думаю, що цю ілюстрацію також можна вважати святковою і можна її розмалювати. Також я дивилася ще на оцю ілюстрацію. Чомусь мені вона також видається святковою, тому що є різдвяний кошик, є зайчики, які такі традиційні для Великодня, але не, не знаю з приводу цієї ілюстрації. От ця що справа, то точно так. Також ми бачимо тут іще одну картинку з кроликом, квітами і також крашенками, які сховані у квітах. В деяких країнах, наскільки я знаю, в Німеччині начебто популярна така традиція, але поправте мене, якщо я щось плутаю. Але, здається, в Німеччині так також роблять. В, якщо це приватний будинок, то в саду ховають крашенки, і дітки їх шукають, і така, знаєте, забавка святкова. Мені здається, дуже мила традиція, і от, напевне, ця ілюстрація, вона присвячена десь приблизно <laughs> такій традиції. Поправ-, поправляйте, якщо щось не так кажу, але начебто, <laughs> начебто я саме таке мені розказувала. Отже, ще одна ілюстрація з пташками, теж крашенками в гніздечку, ще якісь і кристали, і камінці, і ключик якийсь, ну така дивна, як на мій смак, <laughs> ілюстрація, але вона також може підійти, якщо її якось правильно обіграти. Ну і остання в цій книзі, яку я знайшла, до речі, дуже багато тут великодніх ілюстрацій. В ось такому горнятку, дві пташки, яєчка і ще верба, котики. Оце класна ілюстрація, мені вона дуже подобається і, можливо, я б її розмалювала. Але треба думати, тому що мені не подобається, що пташки як крашенки намальовані, можливо, їх треба якось просто гуашю розмалювати, перекрити, зробити їх такими більш реалістичними. Це потрібно подумати, тому що ілюстрація вона і, ну, і, і святкова, і весняна, мені подобається. В принципі, до травня у мене точно багато часу, от, тому, можливо, в квітні потрібно буде зайнятися і подивитися, що я могла б встигнути. Далі Марія Тролле. В мене є сім книжок Марії Тролле, і на Великдень щось я знайшла тільки в одній, а саме в Ботанікумі, і та ілюстрація, яка в мене зіпсована, вже, я не знаю, роки чотири, напевно, вона в мене зіпсована.
Це ось такий чудовий зайчик. Він сидить в квітах, і також в нас тут є крашенки. Я колись намагалася зробити тут фон пастельною аквареллю, але, ну, не знаю, можливо, це зв'язано з тим, що або я неправильно її наносила, у мене і зараз досвіду то небагато, тоді було ще менше. Або ж зв'язано з тим, що, ну, я сама ці кольори з білилами зробила. Не знаю, в чому причина, але все це пішло такими катишками, дуже погано. Я це все діло як змогла змила, кинула. В принципі, я не скажу, що якось надто складно це виправити, зробити якийсь однотон. І, в принципі, має місце бути, буде мінус один віп і плюс одна великодня ілюстрація. У мене, до речі, немає жодної великодньої розмальованої ілюстрації, якось так вийшло. Є ще тут ось ілюстрація з яєчками, але я її не відмічала, тому що, ну, така вона трішечки неоднозначна, як на мій смак. От, в тролі лише одна. Дуже дивно, я, до речі, думала, що в неї буде їх набагато більше, а от Емілі Оберг здивувала кількістю. А також я маю ось таку книгу від Ашет, чотири сезони. І, звісно ж, всі книги, де є щось про сезонність, скоріш всього, що там мало би бути щось великоднє. І тут я знайшла декілька ілюстрацій. Значить, тут у нас, дивіться, такий крутий Мікі Маус. От, він мені дуже подобається. У мене не дуже добре йде ця книга, тому що я не дуже а, зрозуміла тут папір, хоча він хороший, він цупкий, але ем, не можу я поки до нього приспособитися. У мене дві ілюстрації тут розмальовано. А, але ілюстрації дуже прикольні, і ось ця мені подобається. І крашенки вони тут, так, знаєте, досить стильно, як на мій смак, намальовані. Їх можна там всі в одному стилі якось розмалювати. І ілюстрація не складна, і вона буде дуже цікавою в процесі, тому я думаю, що в цієї ілюстрації досить багато шансів бути розмальованою. От класно, можете звернути увагу на неї, якщо є у вас ця книга. І іще одна з міні. Ось така в нас міні з кошиком. І навкруг теж крашенки. Ця ілюстрація вже складніша, тому що там, бачите, тут листочків, квіточок, але ілюстрація прикольна і також можна б її було розмалювати. Цілих дві, то я тут задоволена. Наступна розмальовка просто чудова книга, яка не так давно з'явилася в моїй колекції. Це одна з останніх розмальовок від Ленки Філоненко, яка має назву Hello Spring. Тобто тут дуже багато весняних ілюстрацій, а напевно всі. І великодніх також тут дуже багато знайшлося картинок. Я дуже з цього радію, тому що це буде прекрасний привід мені почати цю книгу. Я вже так багато кажу, і те хочу, і те хочу, звісно, все не вспію, але може хоча б якихось дві ілюстрації розмалювати, то було б прикольно. Мені подобається ось ця ілюстрація з песиком, не знаю, що це за песик, можливо, це французький бульдог.
Але він дуже милий. Тюльпани, також яєчка в кошику, дуже класна робота. Взагалі дуже раджу цю книгу, якщо хотіли щось спробувати від Ленки, але не любите портрети, то це прям <laughs> супер крута книжка. Я її недавно отримала, ще вона у мене не почата. І є ось така з зайчиком, дивіться, також з тюльпанами, це гіацинт, павичеве око і також яєчки. От одну з цих я точно хочу розмалювати, я б вже її сіла малювати, але, <laughs> скоріш всього, що ще на наступний місяць лишу. Дуже круті ілюстрації. Тут взагалі є ті, які, в принципі, плюс-мінус теж би, може, могли б претендувати. Але, але я відмітила тільки дві, але взагалі ілюстрації дуже класні, і от саме на весну просто чудова, прекрасна розмальовка. Далі дуже, напевне, неочікувана книга. Це «Фантазія» від Ніка Філберта. І тут є одна великодня ілюстрація, так вона дуже дивна. Я одразу взяла цю книгу, тому що я просто пам'ятала про те, що вона тут є. І отака дуже дивна ілюстрація. <laughs> Я навряд чи її буду розмальовувати. Це, знаєте, хіба взяти як для якогось челенджу для себе і спробувати її розмалювати, але, скоріш всього, що я б замазала все чорним акрилом, включаючи зайчика, і однотоном зробила <laughs> ці крашенки. Ну, не знаю, дуже дивна, як для мене ілюстрація. Взагалі в цій книзі багато дивних картинок. Є, безумовно, от такі просто дуже красиві витончені роботи, а є от якісь такі, які я не розумію, я взагалі не дуже розумію, навіщо вони в цій книзі. От, але вона є. Можливо, я просто щось не розумію, але ну просто зовсім не моя тематика, <laughs> от, але я її показую, поза як вона тут є, але малювати її я, напевне, ніколи не буду. І остання розмальовка, це ось ця японська розмальовка про мишку, я забулася, як його звати, але я думаю, що ви знаєте всі цю розмальовку, вона досить популярна, вона одна з перших тої серії, яка зараз є дуже популярною, такого формату розмальовки японські. І ось ця з мишкою, вона одна з найпопулярніших. І, в принципі, не дивно, тут крутий папір, тут дуже класні затишні роботи, і вона в мене не йде абсолютно. Тому, в принципі, теж є непоганий шанс. Тут є, так як ця ілюстрація, вона присвячена також порам року, то тут, звісно, теж є великодні ілюстрації, цілих дві, і вони дуже красиві. Я вам їх покажу. Ось тут ви зараз їх обидві можете бачити. З лівого боку ми бачимо, як пані Їжак, чи як її назвати, ну, напевне, що пані Їжак, дає крашенку мишеняті нашому. Дивіться, ось так ближченько вам покажу.
І навколо купа квітів, її ось затишний будиночок. Ну, це така дуже-дуже красива робота. І справа ми бачимо вже таку трошки більш ну, колажевого типу, напевно, ілюстра... ілюстрацію, але вона також святкова. Бачите, ми бачимо фарби і розмальовані крашенки. Ну і також звірятка, квіти. Все як потрібно. Дуже класні ілюстрації, особливо ця, що з лівого боку, дуже мені подобається. От. Хотілося б хоча б декілька, тому що я розмальовую вже давно, <laughs> майже п'ять років, десь так, напевно. І в мене за всі ці роки так вийшло, що немає жодної розмальованої великодньої ілюстрації. І я думаю, що це дуже неправильно, тому в цьому році маю якось надолужити хоча б за кілька років і хоча б декілька ілюстрацій з тих, що я вам показала, розмалювати. І так, їх не так багато, це, власне, всі картинки, які я знайшла у своїй доволі немаленькій колекції. Проте мені точно вистачить, дай Боже, хоча б одну розмалювати. А якщо якось все дуже добре піде, то, можливо, навіть і дві-три зможу. Тож, мені бажайте успіхів, я вам також обов'язково бажаю успіхів і в плані розмальовування великодніх ілюстрацій, та і в принципі, і якомога більше натхнення, творчості, мотивації, звичайно ж, прекрасного настрою, теплої погоди. І лишайте коментарі, коли ви святкуєте Великодень і чи будете щось розмальовувати. Дуже раджу обирати варіант розмальовувати. До зустрічі!